Акценти в ефірі. Вітаю вас. Вони виховують справжніх офіцерів. У Національній академії Нацгвардії України навчається дві тисячі студентів. Це майбутній захист нашої держави, якого вона потребує нині як ніколи. І вибір військової професії зараз один із найпочесніших та найважливіших. Більше про особливості навчання у закладі, умови вступу та подальше працевлаштування говоримо з моїм гостем. Це Микола Станішевський, заступник командира другого патрульного батальйону по роботі з особовим складом військової частини тридцять тридцять три Нацгвардії України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Миколо, в Україні триває війна, і хоч зброєю нам допомагає світ, але без людей, які стали на захист батьківщини, жодна зброя, мабуть, не мала б значення. І академія якраз таки вона і виховує також майбутніх захисників. І розкажіть про ваш навчальний заклад, кого випускаєте, за якими спеціальностями, кого навчаєте?
Так, звичайно, зараз така ситуація, що Україна знаходиться в стані війни, і молоді офіцери потрібні всім військовим структурам. В Національній гвардії України здебільшого є два вищих навчальних заклади. Це Національна академія Національної гвардії України та Київський інститут Національної гвардії України. Навчання проходить стаціонарно для всіх. І хотів би так наголосити, ви так сказали, студенти здебільшого в наших вищих навчальних закладах навчаються курсанти. Тобто з моменту вступу вони стають військовослужбовцями і проходять, так сказати, військову вже службу, яка буде зарахована до загального стажу.
Курсанти, так.
Що стосується самої Академії Національної гвардії України, це вищий військовий навчальний заклад з дуже великою історією. Нещодавно академії виповнилося дев'яносто років. За, свої, цей, за цей період історії вона виховала багато і героїв. Так, ну, так сталося, що і герої Радянського Союзу, вже є декілька героїв України серед випускників академії. Сама академія базує, базується в місті Харкові. В академії є чотири факультети за, за, та безліч різних спеціальностей, які, так сказати, абітурієнти мають право вибрати для подальшого навчання. Здебільшого академія готує майбутніх офіцерів за різними напрямками. Наприклад, один із факультетів командно-штабний. Він готує командирів підрозділів, бойових підрозділів для потреби Національної гвардії України. Серед спеціальностей це такі, як управління діями підрозділів та зв'язківці. Тобто випускники даного факультету є одразу ж після випуску будуть розподілені в бойові частини та займуть свої відповідні посади. Також є, є факультет логістики, який готує майбутніх спеціалістів щодо тилового забезпечення Національної гвардії України. Як то кажуть, міцний тил мотивує на виконання службово-бойових завдань. Тобто ці люди будуть займатися, ну, випускники після
Завершення навчання?
завершення навчання будуть займатися саме забезпеченням бойових частин Національної гвардії України.
Угу.
Так як Національна гвардія України є військовим формуванням з правоохоронних органів, тобто задач ми виконуємо, ну, дуже багато, і завдання наші е, специфічні.
Угу.
І для цього потрібні нам е, дійсно досвідчені кваліфіці... кваліфіковані кадри. Наступним факультетом є гуманітарний факультет. Цей факультет займається підготовкою військових перекладачів психолог... та психологів. Тобто в академії є багато спеціальностей на, так сказати, як то кажуть, на різний смак.
Угу.
Кожен, кожен абітурієнт, який ознайомиться з даними факультетами, з ну, наприклад, те, що є на сайті, він обере для себе дійсно хорошу професію і може побудувати хорошу військову кар'єру.
Ви сказали, що академія базується у Харкові. Зараз, мабуть, змінилася трішки ситуація, довелося звідти виїхати.
Ну, розумієте, з початком агресії, з початком, так сказати, повномасштабного вторгнення на територію України, Харків це був одним із форпостів нашої держави. Він прийняв, один із перших прийняв бій. Також і курсанти нашої академії приймали участь в бойових діях на вулицях міста Харкова.
Курсанти, які ще навчаються.
Так, звичайно, це були здебільшого випуск... курсанти старших курсів навчання, практично випускники, яким залишалося буквально декілька місяців до випуску. Вони також приймали. Ну, якщо ви пам'ятаєте, на, на початку війни практично всі від громадяни України допомагали і приймали участь, навіть ті ж самі тероборони, які формувалися в кожному місті. Так, курсанти приймали участь в бойових діях, відстояли місто Харків, і в подальшому було прийнято рішення про передислокацію, тимчасову, тимчасову передислокацію вищого навчального закладу. Зараз він базується трішечки в інших регіонах України. Я промовчу, не буду говорити, де вони знаходяться, але як, ну, для бажаючих, хто захоче вступати, я думаю, в подальшому буде роз'яснено, де на даний момент дислокується навчальний заклад.
Да, не будемо уточнювати. Угу. На рівні, на якості навчання не позначилась така передислокація всього, там вистачає
Вистачає все. Навчально-матеріальна база для підготовки майбутніх офіцерів зараз на дуже високому рівні.
потужностей?
Знаєте, як ви сказали в першому питанні, що там весь світ нас забезпечує зброєю. І не тільки зброєю. Тобто новими методами виховання, навчання та матеріально-технічною базою також академія забезпечена на, так сказати, на дуже високому рівні. І рівень підготовки, я вам навіть скажу, вже збільшився.
Тобто він став, він, він став набагато якісніший і набагато цікавіший в самому процесі навчання. Тобто ті вправи, які колись ми відпрацьовували на старих макетах, ми зараз можемо інтерактивно відпрацьовувати в інтерактивних класах, тому подібне. Тобто воно набагато краще, набагато якісніше.
Угу. Ну, у нас ще ж тепер є не просто теорія, а й практика з початком війни.
Так, звичайно. Зараз, ну, здебільшого, як проходить навчання, це перші два роки, як і у всіх практично вишах, це загальна, загальна підготовка. Тобто різні гуманітарні предмети та точні предмети. Більш насищена військова підготовка для майбутніх курсантів проходить вже на випускних, ну не випускних, на третьому та четвертому році навчання, коли вже вони опановують саме ту військову справу, яку вони обрали на початку свого навчання.
Угу. Угу. А, ну, на сайті зазначено чимало переваг навчання в академії, зокрема, це і повне речове забезпечення, забезпечення житлом. Давайте поговоримо детальніше про те, що отримує курсант, який навчається в академії.
Курсант, так. Ну, дивіться, що стосується повного забезпечення військових курсантів та військовослужбовців, які навчаються в академії, вони відповідають певним, певним нормам.
Критеріям має відповідати чи що?
Ні-ні-ні, не критеріям, не критеріям.
Чи забезпечення має?
Тобто перелік, перелік забезпечення є в офіційних нормативно-правових документах.
Угу. Угу.
Військовослужбовці забезпечуються і речовим забезпеченням. Це не тільки форма, це і е, спорядження і все тому подібне. Що стосується житла, на першому році навчання всі курсанти проживають на території академії. Тобто це для військовослужбовців чоловіків, це казармені приміщення, які облаштовані для всім необхідним для комфортного проживання. Для дівчат, які виявили бажання стати офіцерами, також гуртожитки забезпечуються.
Угу.
Тобто, на, окремо, окремо, звісно, звісно, гендерно, ну, гендерна рівність <laughs> є у нашій академії, і, тобто хлопці не проживають разом з дівчатами, дівчата проживають окремо.
Окремо живуть захисники і захисниці наші. Угу. Угу.
І таким чином, що, ну, вибачаюсь, таким чином, на протязі всього періоду навчання е, е, курсанти мають право проживати або, за територ... або на території академії, або за її територію. Але перший рік всі курсанти проживають на території академії.
Ну, і це мається на увазі, коли про житло говориться, забезпечення.
Так, так.
А якщо вони проживають не на території, то вже з...
Вони май-, вони мають право винаймати там квартиру, будь-яку житлову,
Угу. Площу.
житлову площу, а навіть відповідно закон, закону, законам України та внутрішнім наказам Укра... з державного бюджету буде забезпечувати піднайом житла.
Угу.
Ну, тобто певна сума буде компенсовуватись за те, що курсант використовує свої власні кошти.
Ну, певна сума для винаймання житла. Угу.
Зазначено також, що навчання безкоштовне на вашому сайті. Це для всіх дисциплін?
Звісно. Так, звичайно.
Угу.
Навчання в Національній академії, воно повністю безкоштовне, так як академія працює за державним замовленням. Тобто всі випускники, які вступили до нашого вищого навчального закладу, навчання безкоштовне. Не потрібно витрачати зайві кошти на там, будь-що, в принципі, навчання повністю безкоштовне.
Угу.
Також і за військову ну, за курсантами та військовослужбовцями зберігається їхнє грошове забезпечення. Тобто курсанти отримують стипендії відповідні, а е, ті військовослужбовці, які вступили до Національної академії, за ними зберігається грошове забезпечення за, за останньою посадою. Ну, для прикладу, якщо стрілець в патрульному батальйоні отримує грошове забезпечення в місяць, тобто зарплату десь приблизно біля двадцяти тисяч гривень, то на момент того, його навчання в академії це грошове забезпечення за ним зберігається.
Угу. Угу.
Тому зараз дуже, так сказати, є всі умови для того, щоб комфортно навчатися і комфортно себе підготувати до подальшої своєї військової кар'єри.
Всі умови. Ну, ви розповіли нам про те, що підготовка курсантів під час війни, вона стала, і, мабуть, чим і до війни це відбувалося, більш якісного рівня, тому що і практика у нас не лише теорія, і, ну, взагалі така ситуація, коли, яка потребує певних знань. Е, і ще, ну так, будь ласка.
Ну, для прикладу, якщо так розібратися, дивіться, я закінчив даний військовий вуз ще в дві тисячі дванадцятому році.
Угу.
І зараз бачу, що курсанти, на, курсанти, з якими я спілкуюся, вони набагато попереду нас, тих колишніх курсантів. Тому, Тому що колись ми там будь-які там свої практи... непрактичні дії, або своє навчання там щодо застосування підрозділів відпрацьовували на папірцях, на картах, то вони зараз з інтерактивними дошками, з планшетами.
Угу.
І я розумію, що це покоління набагато вище, набагато краще підготовлене, ніж, ніж ми колись в далекому дві тисячі дванадцятому році. Тобто академія не стоїть на місці, вона як будь-яка технологія, вона розвивається, і матеріально-технічна база зараз на дуже високому рівні.
Угу.
Наприклад, навіть ті ж самі мультимедійні тіри, які використовує академія, та і не тільки академія зараз, і в військових частинах вже мультимедійними тирами забезпечені. Це, ну, просто класно, це просто суперова техніка, яка підготує будь-якого військовослужбовця до виконання завдання.
Відпрацювання навичок проходить ефективніше.
Звичайно, звичайно, воно проходить набагато ефективніше. Якщо ми там працювали в польових умовах, там, то зараз це набагато, ну, просто вау, <laughs> по-другому не скажу.
Ще однією з переваг, знову ж таки, слідуючи сайту, є навчання з іноземними фахівцями і навчання за кордоном. Для кого є така можливість, чого навчають іноземні фахівці?
Ну, дивіться, Національна гвардія України співпрацює з багатьма іноземними військовими формуваннями подібного типу, то, які мають, виконують завдання і не тільки військові, але й а, правоохоронні завдання з багатьма країнами, здебільшого це Франція, Канада, Сполучені Штати Америки і так далі, тому подібне. Підготовка з іноземцями так, звичайно, проходить. Якщо ви почитаєте навіть на тому же сайті, є багато програм, багато підготовок, багато програм навчання, до яких залучається Національна гвардія, вищі навчальні заклади Національної гвардії. Також у нас є такі, є спеціальний військовий перекладач, і здебільшого для них це набагато краще. Вони відпрацьовують навички в спілкуванні іноземними мовами уже з безпосередньо військовослужбовцями іноземних країн під час цих навчань.
Угу.
Також в Національної гвардії України є свій власний міжнародний центр підготовки, міжнародний. Тобто на цьому, в цьому центрі підготуються не тільки наші військовослужбовці, а приїжджають військовослужбовці інших держав та разом з нашими інструкторами готуються до можливих подальших службово-бойових завдань.
Тобто навч... іноземці можуть навчатися в нашій академії, а вони потім розподіляються <laughs> куди?
Так, так.
До себе чи до нас?
Ну, і до себе, і деякі є такі, що і залишаються у нас.
Угу. А за кордоном хто може навчатися?
Також ми, ну, так я ще раз нагадаю, що ми співпрацюємо з, куч, з великою кількістю іноземних країн, також на території інших держав є так подібні навчальні центри.
Угу.
Національна гвардія, плану, ну, як і вся Україна, планує в подальшому вступати в НАТО. Це одна із вимог, навчальні центри, міжнародні.
Угу.
Тобто ми відправляємо своїх курсантів до інших країн, здебільшого це Франція та Канада. Так, і вони, від, ну, так сказати, навчання за обміном.
Угу.
Вони присилають до нас, ми відправляємо до них.
Цікаво, наскільки активно вступають до академії. Можливо, якою була минулорічна вступна кампанія? Зараз все ж таки триває війна і, можливо, щось змінилося.
Ну, дивіться, для... здебільшого ні... практично нічого не змінилося. Академія функціонує наповну і є дуже багато охочих, які бажають вступити до лав Національної гвардії України. В минулому році так, в зв'язку з тим, що розпочалась війна, може були якісь такі спад, спад невеличкий вступників, але здебільшого військовослужбовці, здебільшого вступали до Національної академії військовослужбовці, які вже проходять військову службу Національної гвардії України. Тобто ті військовослужбовці, які під час ведення бойових дій проявили свої кращі морально-ділові якості, обізначились як лідери в колективах, ми в подальшому їх...
Угу. В офіцерів їх
Так, так, ми, ну, тобто є люди, які з солдатів пройшли вже до офіцерів. Ну, я серед них також.
Угу.
Колись давним-давно, в дві тисячі шостому році, я був солдатом строкової служби, і от зараз вже дослужився до майора.
Угу.
Е, цікаво ще про вступну кампанію, про саму. Зараз триває якраз реєстрація на мультипредметний тест. І фахівці радять консультуватися з вишами, перш ніж обирати, наприклад, третій предмет або взагалі реєструватися. От на чому зосередитися абітурієнту, який все ж таки вирішив вступати до Нацгвардії, до академії?
Ну, про це можна зараз говорити дуже довго, але здебільшого будь-який, так сказати, на даний момент ще школяр або там людина, яка буде будувати військову кар'єру, повинна, так сказати, визначитись, який напрямок її цікавить.
Угу.
Наприклад, факультети я назвав, їх є безліч, спеціальностей також безліч.
Угу.
Ознайомитися зі всім це я зараз можу вам тут розповідати дуже, дуже довго. Але якщо людина вже визначилась з одною з, із спеціальностей, яку вона хоче опанувати і в подальшому будувати на ній свою військову кар'єру, то цей тест є обов'язковим.
Тест.
Але крім цього тесту є ще вступні іспити невеличкі до нашої Національної академії.
Що це за іспити? Чи мають абітурієнти відповідати певним критеріям для того, щоб вступити до Нацгвардії?
Ну, під час вступу в Національну академію Національної гвардії України одним із таких іспитів це є фізична підготовка. Ну, всі ми розуміємо, що людина, яка там, вибачте мене за словом, так, не в найкращій фізичній формі, вона не вступить до академії, тому, тому що в подальшому це буде фізичне навантаження збільшуватись, збільшуватись і збільшуватись.
Угу. А в процесі не можна цього напрацювати, в процесі навчання?
Ну, людина, яка захотіла, людина, яка захотіла стати військовим і опанувати військову справу, вона вже повинна була себе підготувати хоча б до вступних іспитів.
Все одно має певна підготовка. Угу.
Це є такі невеличкі критерії. Якщо ти не можеш здати вступні іспити, то в подальшому не здав сьогодні, спробуй на наступний рік. Ти, ти зрозумієш, що тобі потрібно підтягнути, в, в яких е, нюансах ти, вибачте за слово, трошечки пасуєш задніх, і на, на, на майбутній рік ти маєш право ще раз спробувати.
Угу.
На, нікого, ну, ми ж нікого не, нікому не заперечуємо. Якщо ти раз поступив, не поступив, ти можеш поступити на другий рік.
Угу.
Тобто, от такого плану. Також а, під час вступу до Національної академії ще на підготовці перших навчальних справ з кандидатами працюють наші психологи. Вони проводять професійно-психологічний відбір та мотив, ну, не мотивують, а дають рекомендації щодо подальшого вступу. Тобто є люди, ну, які можуть, може трошечки не стресоустойчиві.
Угу.
І, наприклад, командно-штабний факультет для них не підійде, тому що там більш фізична підготовка, там більш практичних більш практичних навчань щодо ведення бойових дій, використання підрозділів, то психологи будуть радити цьому кандидату вступити, наприклад, до гуманітарного або до логістичного факультету.
Угу. Тобто фізична підготовка і стресостійкість.
Звичайно.
Основні критерії для того, щоб вступити. А коли приблизно розпочинається, ну, не вступна кампанія, там іспити, все, це все буде влітку. Тобто ще є час підготуватися.
Повністю є час підготуватися.
Якщо хтось зараз нас подивиться і вирішить вступити, то й підтягнути фізичну форму хоч трішки.
Ну, звичайно, звичайно.
Цікаво, чи багато дівчат серед бажаючих вступити до Нацгвардії?
Дуже багато, чесно скажу. З дві тисячі тринадцятого року в Академії Національної гвардії України відкрито декілька спеціальностей, які готують саме дівчат за військовими спеціальностями. Це дівчатам дозволено вступати на спеціальність щодо зв'язківців, тобто підготовка по зв'язку, вони будуть в подальшому вивчати саме цей напрямок. Підготовка військових перекладачів також відкрита для дівчат та психологія.
Угу. А вікові обмеження є вступу до академії? Можливо, випускники минулих років захочуть, або, ну, є межа, коли вже не можна? Вікова.
Єдиним віковим обмеженням щодо вступу в академію це тридцять років. До тридцяти років кожен громадянин України за покликом свого серця має право вступити до Академії Національної гвардії України. Після тридцяти вже поки вже
Навіть на гуманітарний факультет? На жоден.
на будь-який.
А чому так? Ну, на вашу думку, я розумію, що це регулюється нормами якимись.
Ну, дивіться, давайте розберемося з таким питаннячком. Відповідно закону України, призивний вік від вісімнадцяти до двадцяти семи. Що заважає людині в двадцять сім років піти в армію?
Ну, можливо, прийшов до цього в сорок.
Нічого. Так же само і визначено, що будь-який, будь-який громадянин України, який здобув середню, середню освіту, повну середню освіту, якому, вип-, якому виповнюється тридцять років, він ще має право вступати до академії. Після тридцяти років, вибачте, вже, е, я так думаю, що не те, що оцю, е, темп цієї підготовки буде вже трошечки важковато даватися людині.
Так воювати беруть, а навчатись ні.
Зачекайте, тут є трошечки інший момент. Для військовослужбовців це е, вже буде, здебільшого зараз, навіть якщо так розібратися, якщо військовослужбовці вступають до Національної академії Національної гвардії України, вони йдуть уже не на стаціонарне навчання. Вони є різні курси підготовки, є курси, які забезпечують нас офіцерами в зв'язку, в зв'язку з бойовими діями. Це коли військовослужбовці вступають до Національної академії на присвоєчні курси і по випуску отримують не офіцерське звання молодший лейтенант. Ті військ-, ті кандидати, які будуть вступати до Національної гвардії України та навчатися на протязі чотирьох років, вони отримують по випуску військове звання лейтенант.
Угу.
З працевлаштуванням, я так розумію, що так як це держзамовлення, то от кожен із випускників матиме за собою місце.
Так, по закінченню навчання складається загальний рейтинг курсантів, і деяким з них надається можливість обрати військову частину в подальшому, а решта, роз, решті враховуються їхні побажання, так як військових частин на території України Національної гвардії ну, дуже багато. Здебільшого це в кожному обласному центрі дві або навіть і три військові частини Національної гвардії України різного, різного плану за формуванням, від батальйону, закінчуючи бригадами.
Угу.
Якщо ви зараз знаєте, гвардію наступу, кістяк гвардії наступу якраз являється Національна гвардія України.
Угу.
Ми формуємо чотири бойові штурмові бригади для деокупації наших тимчасово окупованих територій. Тобто робочі місця є і в подальшому не будуть.
Угу.
Тобто по закінченню кожний випускник отримує перше офіцерське звання та направляється до військової частини для подальшого проходження служби.
А чим Нацгвардія відрізняється від Збройних сил України?
Національна гвардія України так, це є військове формування з правоохоронними е, функціями та завданнями.
Угу.
Якщо відкрити закон України про Національну гвардію України, то там є перелік завдань, які виконує. Ми виконуємо не тільки зараз військові завдання, тобто ми також присутні на фронті, ми виконуємо, ми боронимо нашу державу, ми, ми формуємо гвардії наступу, які в подальшому будуть деокуповувати наші території. Але поряд з цим ми виконуємо ще і інші завдання, такі як, наприклад, конвоювання засуджених, взятих під варту, екстрадиція, охорона дипломатичних представництв, охорона громадського порядку, охорона важливих державних об'єктів. Кожна атомна електростанція захищає Національна гвардія, кожну атомну електростанцію захищає Національна гвардія України.
Тобто у вас більше і повноважень і від обов'язків, обов'язків, завдань.
Не повноважень, завдань. Так.
Ага, правильно. Я знаю, що і не лише випускники, а й студенти самі, гвардійці академії, вони вже намагаються допомагати. Чи можуть? Я знаю, що і волонтери, так, захисникам на фронті допомагають.
Так, звичайно, ну, це обов'язок кожного громадянина України. Якщо ти хочеш жити у вільній країні, чому б не допомогти своїй армії здобути перемогу? Наприклад, курсанти Національної академії нещодавно долучилися до всеукраїнської акції «Книга героїв».
Угу.
Здебільшого вони зібрали дуже хороші підбірки художньої літератури та й такої тактичної літератури і передали нашим військовим на передок, так сказати.
Я дякую вам, пане Миколо, що ви завітали. Хай цьогорічна вступна кампанія буде успішною. Дякую ще раз. Це був Микола Станішевський, заступник командира другого патрульного батальйону по роботі з особовим складом військової частини тридцять тридцять три Нацгвардії України. Віримо, що вже зовсім скоро війна завершиться нашою перемогою, і наші захисники та захисниці повернуться додому. А зараз тримаємо стрій, готуємось давати відсіч ворогам. Все буде Україна. До зустрічі.